Привіт, дітки! Подивіться, яке в нас яскраве й тепле сонечко. А щоб нам було так добре та спокійно гратися, бігати та відпочивати, є люди, які нас оберігають. Ви знаєте, хто це? Вірно, нас захищають наші мами і тата, бабусі і дідусі. Але є ще особливі люди, які захищають наш великий дім, нашу Україну. Їх називають захисники та захисниці України. Захисники – це такі супергерої. Вони дуже сильні та сміливі. Вони стоять, як великі охоронці, і не дають нікому ображати наших людей та нашу рідну Україну. Вони схожі на лицарів казок, тільки вони не носять блискучі обладунки, а вдягнені у спеціальну форму, щоб їх було важко помітити. Вони бережуть наш сон, наші ігри, поки ми спимо або будуємо вежі з кубиків. Вони пильнують, щоб було тихо та безпечно. Подивіться на малюнок. Це військовий, він сильний та зосереджений. Він думає, я захищу маленьких діток, щоб вони могли сміятися. Чому ми маємо їм подякувати, дітки? Бо завдяки ним у нас є блакитне небо і жовте сонечко. Коли ми їх побачимо, ми можемо помахати їм ручкою, посміхнутися та сказати «дякую». А ще ми можемо слухатись дорослих, гарно вчитися, веселитися та гратися. Це покаже, що ми щасливі діти у вільній країні. Давайте ще раз скажемо їм дякую за захист.